дев'ятнадцятого лютого у селі Степанівка Семенівської селищної громади до правоохоронців надійшло повідомлення про пожежу у приватному будинку. На місце події спрямували слідчо-оперативну групу поліції та рятувальників. За кілька годин пожежу було локалізовано. З місця події у тяжкому стані ушпиталили власницю будинку. Втім, попри всі зусилля медиків, від отриманих ушкоджень п'ятдесятичотирирічна жінка померла у лікарні. Поліцейським вдалося встановити, що у будинку на момент загорання, окрім господарки, перебували тридцятишестирічний чоловік, тридцятитрирічна жінка і двоє дітей – п'ять і дев'ять років. Вони унаслідок пожежі не постраждали. Заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рекун повідомив, у процесі невідкладних оперативно-розшукових та слідчих дій поліцейським вдалося з'ясувати, що до підпалу будинку причетний місцевий тридцятисемирічний чоловік. Слідчі вилучили з місця події речові докази та затримали фігуранта у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу тримання під вартою. Обставини та мотив злочину з'ясовує слідство. Розпочато розслідування кримінального провадження за кількома статтями Кримінального кодексу України. Підозрюваному загрожує від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.